Маршрут номер десять сервісного центру п'ятдесят шість сорок один по вулиці Київська, сто вісім Б, місто Рівне. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит з водіння по місту, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали ваш паспорт, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача. Потім е, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристебнулися ремнем безпеки, пересвідчили, що на приборній панелі не, не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь пасажира, пасажирів або водія, затягнутий ручник або незачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний поворот, в моєму випадку це буде правий сигнал повороту, і починаємо рух, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, якщо вони є, і займаємо праве положення. На іспиті ви будете виїжджати там ліворуч з майданчика, я з цієї парковочки начну, почну рух. Тут нам треба дати дорогу, але водій там щось, щось він з кимось балакає, тому ми виїжджаємо. Виїжджаємо, не, не, виїх, не виїхавши на зустрічну смугу, а також не наїжджаючи на розмітку, яка у нас справа. Попереду бачимо знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один, пішохідний перехід. Люди йдуть, якщо будуть переходити, пропускаємо їх. Вмикаємо лівий показчик повороту, під'їжджаємо, бачимо знак два крапка два, проїзд без зупинки заборонено, та виконуємо вимогу цього знаку. Зупинились і продовжуємо рух. Тут обережно виїжджаємо, те, що можуть йти пішоходи, а також надаємо перевагу іншим учасникам дорожнього руху. Автомобілів нема, їдемо. Займаємо крайнє праве положення і рухаємось прямо. Автомобілі об'їхали, вмикаємо правий показчик повороту, подивились праве зеркало і перелаштувались. Бачимо знак небезпечний поворот праворуч. Максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину, не можна їхати більше, ніж швидкість зазначена на знаку. І рекомендована швидкість тридцять кілометрів на годину, з якої зараз я і їду. Звуження смуг зліва та з правого боку також був попереджувальний знак. Під'їжджаємо, бачимо знак «Дати дорогу», але він у нас не діє, ми керуємо світлофором і зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. На п'ятій десь секунді можна вже вмикати першу передачу і виїжджаємо. Дивимось по сторонах обов'язково. Нема нікого. І займаємо крайнє праве положення. Зараз я їду на третій передачі.
Рухаємось по вулиці Київська. Друзі, є всі маршрути у мене на каналі, будь ласка, дивіться їх всі. Той, хто дивиться, передивляється, той вдало складає іспит, запам'ятовує всю інформацію. У нас попереду перехрестя з круговим рухом, але в даний час доби тут, а, зараз у нас дев'ята година ранку, тут а, рідко буває, що хтось по кругу цьому їде, більше ввечері. Проїхавши половину з'їзду, той, що праворуч, вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо з кільця. Рухаємось у правій частині, у правій полосі, згідно правил дорожнього руху. Бачимо знак п'ять шістнадцять, напрямок руху по смугах, і наша смуга дозволяє нам рухатись прямо, так, в принципі, як і ліва смуга. Тут також бачимо знак чотири крапка один, рух тільки прямо. Знаючи, що там яма, я об'їду цю ділянку біля світлофору. Ну і вже повернусь, уже коли зроблю випередження маршрутки. Нагадаю, що випередження чим відрізняється випередження від обгіну. Можливо, хтось ще складає теоретичний іспит. До речі, ця учебка їде по четвертому маршруту, який у мене також є на каналі. Випередження — це у нас випередження автомобіля, який рухається у тому напрямку по тій же смузі, як, як і ви. Ну, по смузі, яка для, зроблена для того, щоб рухатись в тому напрямку, як і ви. Проще <laughs> сказати, що таке обгін. Хотів швидко сказати і сказав, як сказав. Обгін – це випередження автомобіля з виїздом на смугу зустрічного напрямку. А саме випередження – це випередження без виїзду на смугу зустрічного напрямку. Так буде простіше сказати. Але хотів сказати так, як написано в правилах, майже дослівно. Рухаємось по вулиці Київській, і зараз нам необхідно буде через один світлофор повернути ліворуч на вулицю Данила Галицького. Там буде таке досить е, напружене перехрестя. Особливо, якщо ви будете ввечері там складати іспит, дуже багато автомобілів. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули на півсекунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Та займаємо крайню ліву смугу. Тут, керуючись основним сигналом світлофору, мається на увазі без додаткових секцій, як, наприклад, тут смуга та, що повертає направо на вулицю захисників Маріуполя. Також є маршрути, там парочку, які повертають туди і розворот там на кільці, і далі. Ну, в общем, це дивіться ті ролики. І тут нам необхідно пропустити зустрічний транспорт, коли буде дозволяючий сигнал світлофору, ось він майже, майже вже вмикнувся. І також пішоходів, які переходять дорогу, на яку ми виїжджаємо. Друзі, стійте обов'язково на прямих колесах. Обов'язково. Це буде безпечно, безпечніше, скажімо так.
Також враховуйте, коли ви пропускаєте зустрічний транспорт, що пішоходи переходять і вони вам можуть створити перешкоду, яка вимусить вас, у нас вже забороняючий сигнал світлофору, тому чекаємо дозволяючого, які вимусять вас е, зупинитись на смузі зустрічного напрямку, що також досить небезпечно. Чекаємо на дозволяючий сигнал, зупиняємося перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Займаємо положення, е, дотримуючись безпечного інтервалу. Безпечний інтервал – це у нас відстань між боковими частинами автомобілів, що рухаються, або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Дозволяючий сигнал світлофору, і ми повертаємо. Повертаємо з середини перехрестя, не зарізаючи, не виїжджаючи на смугу зустрічного напрямку е, дороги, на яку ми виї-, на яку ми виїжджаємо. Не робячи великий дуже радіус, щоб ваші всі дії були зрозумілі іншим учасникам дорожнього руху. Попереду бачимо там якісь дорожні знаки, об'їжджаємо їх і повертаємось у свою смугу. Зараз на наступному нам світлофорі необхідно повернути ліворуч, зайняти крайню ліву смугу. Тут е, у нас розмітка така, що її дуже погано видно. І повертаємо на вулицю Степана Дем'янчука. Дозволяючи сигнал світлофору, з середини перехрестя виконуємо лівий поворот. Зразу займаємо більш ліве положення, тому що припаркований автомобіль ще з відкритою двер'ю стоїть. І рухаємось, дотримуючись без-, безпечного інтервалу. Раджу вам у таких ось, на таких ділянках рухатись не дуже швидко, тому що ви не бачите, що там за автомобілями, хтось може вискочити, якась чи дитина, чи, чи якась тварина, тому будьте обережні. Рухаємось по вулиці Степана Дем'янчука, і зараз нам необхідно буде виконати розворот.
Тут же можна трохи більшу швидкість набрати. Тут я вже перелаштовуватись не буду, бо далі там також вже не так далеко автомобіль. Бачимо, учбовий автомобіль відпрацьовує паралельну парковку, друзі, до речі, яку ви повинні вміти робити. Тут у нас така досить погана дорога, і ми виконуємо розворот. Займаємо крайнє праве положення. І рухаємось в зворотньому напрямку по тій самій вулиці Степана Дем'янчука. Знову попереду припарковані автомобілі. Якийсь мерседес незрозуміло стоїть на півдороги. І водій сидить у ньому. Розмітки тут у нас нема, але згідно правил дорожнього руху вам необхідно поділити дорогу так, щоб врахувати ширину проїзної частини та ширину автомобілів ваш і автомобіля, який рухається назустріч вам. Займаємо крайнє праве положення та після дозволяючого сигналу світлофору, згідно маршруту номер десять, повертаємо на вулицю Данила Галицького. Тут ми маємо перевагу перед тими автомобілями, які повертають ліворуч, які рухаються назустріч нам з зустрічного напрямку. І, зайнявши крайнє праве положення, їдемо. Бачимо пішохідний перехід. Нагадаю, що якби, згідно пункту правил сімнадцять крапка чотири, якби зараз автомобіль, який рухається по суміжній смузі, зупинився би, то нам необхідно було б не можна їхати, не пересвідчившись в тому, що безпечно це робити. Зараз нам необхідно повертати праворуч на вулицю Київська. Займаємо крайнє праве положення згідно знаку п'ять крапка шістнадцять і бачимо, що ми можемо повернути з цього положення прямо або праворуч. На зелом-, на зеленому сигналі світлофору там така контурна стрілка, коли засвітиться сигнал світлофору, її буде дуже добре видно. Зараз тільки контури видно. Тут досить таки навантажене перехрестя.
Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Друзі, самі такі ходові помилки – це невимкнення сигналів повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення швидкості, а також непристебнутий ремінь безпеки. Тому враховуйте це. Десь на п'ятій секунді вже можна вмикати першу передачу, підводити зчеплення і на дозволяючий сигнал світлофору продовжувати рух. До речі, був знак два крапка два, проїзд без зупинки заборонено, але так як працює світлофор, згідно пункту правил вісімнадцять крапка три, цей знак не діє. Якби світлофор працював у режимі жовтого миготіння або взагалі не працював, тоді б першочерговість проїзду регламентувалась саме знаками пріоритету. Рухаємось по вулиці Київській. Я буду рухатись, рухатись на відео з максимально дозволеною швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. А ось ми бачимо, наздоганяємо автомобіль навчальний. І я думаю, що він десь рухається кілометрів сорок, а то й тридцять п'ять на годину. Ось я вам раджу десь такою швидкістю їхати. Да, десь сорок кілометрів на годину, виходить, він їде. Вмикає лівий показчик повороту, не зря він це робить, там щось, якась перешкода в вигляді ще одного навчального автомобілю. Робимо випередження навчального автомобіля. Правий показчик повороту, обов'язково праве дзеркало, щоб інспектор бачив, що ви дивитесь. І не тільки для інспектора, але там може хтось і підлізти. І для себе, якби це така добра звичка, коли ви звикаєте до того, щоб дивитись по дзеркалам. По дзеркалам завжди треба дивитися, да. Встигаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Тут у нас також вже перемикнувся на дозволяючий. І продовжуємо рух прямо. Дякую вам за коментарі, які ви пишете під відео. Повертаю зараз бус і з безпечної дистанції, тримайте безпечну дистанцію. То що е, теж, теж у такій ситуації ось автомобіль може повертати там, ви розраховуєте, що він з такою швидкістю зараз е, заїде в той поворот там, чи куди він там повертає. А він може зупинитись, у нього там може виникнути будь-яка перешкода. Там пішохід може щось іти, у нього щось випало з рук, там він зупинився, ще щось. Тому безпечну дистанцію дотримайтесь. Безпечна дистанція, нагадаю, це така відстань до транспортного засобу, що рухається попереду, яка дасть вам змогу безпечно зупинитись або знизити швидкість у разі його зниження швидкості того автомобіля, що попереду рухається, чи його повної зупинки, без будь-якого маневру.
Тобто без відхилення вашого руху, право, праворуч чи ліворуч. Продовжуємо рух прямо. І зараз на цьому перехресті вмикаємо завчасно за п'ятдесят-сто метрів в населеному, населеному пункті правий поворот і повертаємо до території сервісного центру, пропускаючи пішоходів обов'язково. Займаємо крайнє праве положення і рухаємось. Там у нас також були знаки максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину, там небезпечний поворот, рекомендована швидкість тридцять кілометрів на годину. Попереду перешкода, вмикнули лівий показчик повороту, перелаштувались. І з дотриманням безпечного інтервалу рухаємось прямо. Бачимо, зупинився автомобіль прямо на в'їзді, таксі. Прямо в'їзд перекрив. Тут у нас бачимо, що все у нас перекрито. Вмикаємо правий показчик повороту і тут обережно їдемо, тому що тут також люди виходять. Попереду пішохідний перехід. Пропускаємо пішоходів і продовжуємо рух. Друзі, дякую, що дивились, дякую, що коментуєте. Бажаю вам вдало скласти іспит. Пишіть, який маршрут у вас був. І до зустрічі на дорогах. Всім пока.